1+1 представляє на головній сцені країни найзірковіші тренери за всю історію проекту.
Вау.
Іван Дорн, Потап, Тіна Кароль, Святослав Вакарчук.
Круто!
Офигеть.
Стань свідком найгучнішого музичного батлу року.
Сейчас будет схватка!
Цієї весни.
Будет большой Big Bang!
Відчуй
Вы восхитительно пели.
безмежну силу голосу. Новий сезон «Голосу країни» з 28 лютого о 21 на 1+1.